Друзі, вітаю! Кір Стармер сьогодні приїхав в Україну. Якщо комусь пощастило бути о 6 <laughs> годині на Київському вокзалі, то ви зрозуміли, до чого були всі ці автівки, до чого була вся ця охорона та купа-купа поліцейських, які охороняли дійсно великого гостя. Його зустрічав особисто Валерій Залужний, плюс Кір Стармер зустрінеться з президентом і відвідає клініку. Будуть говорити про підписання сторічного договору, як сказав Залужний, що Британія і Україна будуть партнерами мінімум на 100 років. Стратегічне партнерство – те, що нам треба з однією з найсильніших країн в світі. Стратегічних країн, країн, які вміють і знають, як бороти імперії. Це для того, щоб нам перемогти Москву, якраз такий друг і потрібен. Також Франція та Британія, Стармер з Макроном говорили про введення військ. І це якраз теж ще одна історія. Який мандат буде в цей військ? Бо мої джерела кажуть, що Макрон взагалі обговорював дуже цікаву історію, що, можливо, вони будуть не на всій території, а тільки на найважливіших точках, політичних точках. От, теж є інсайт, плюс вони вже навіть в пресі пишуть, відпрацьовували деякі маневри. Друге, що мене лякає, яка безпека буде для військ? Подождіть, а ви війська вводите, щоб ми їм тут ще безпеку створювали, чи ви війська вводите, щоб вони билися з росіянами? Ну і останні, скажімо так, виступи Байдена. В нього був уже така прощальна промова. Дуже він був стурбований олігархією, згадував Україну і загалом підвів підсумки свого чотирирічного терміну. Давайте все це швидко проаналізуємо, упакуємо в єдине невеличке відео. Підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані. Половина з вас точно цього ще не зробила, тому, будь ласка, почувайтесь вільно, зробіть це зараз. Це важливо, ми боремось з російською пропагандою. Британський прем'єр Кір Стармер приїхав в Україну, щоб зустрітися з нашим військово-політичним керівництвом. За даними офісу Стармера, і про це писав Валерій Залужний, Велика Британія та Україна підпишуть знакову угоду про 100-річне партнерство задля поглиблення безпекових зв'язків та зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Договір посилить військову співпрацю у сфері морської безпеки, в тому числі. Кажуть, що Україна має висококваліфіковану армію і процвітаючий технологічний сектор, який швидко розробляє і розгортає найсучаснішу боєздатну техніку. А відтак партнерство з Україною у сфері безпеки зробить Британію сильнішою. І навпаки.
Також очікується, що Стармер оголосить про нову підтримку України з боку Британії від летальної допомоги до економічної стійкості. Прем'єр-міністр Британії заявив, що очільник Кремля Путін у своєму прагненні підірвати Україну від її найближчих партнерів зазнали колосальної стратегічної поразки. Натомість ми стали ближчими, ніж будь-коли. Це партнерство виведе нашу дружбу на новий рівень. Йдеться не лише про тут і зараз, а й про інвестиції в наші дві країни на наступне століття. Об'єднання технологічного розвитку, наукових досягнень і культурних обмінів, а також використання феноменальних інновацій, продемонстрованих Україною в останні роки для майбутніх поколінь. Також Залужний написав, що це буде ще угода про 100 шкіл, також ще відвідують госпіталь з українськими пораненими. Ну і зрозуміло, що туди теж прийдуть не з порожніми руками. Нам треба посилювати медицину якраз таки для наших військових. Стармер буде сьогодні, дійсно будуть розмовляти про введення військ французько-британських. Зараз ми про це поговоримо. Дійсно говорити про гарантії безпеки, тому що дуже схоже, що справа рухається до заморозки. Тому розуміти, зайдуть війська чи не зайдуть російські, для цього треба знати, зайдуть чи не зайдуть війська британські і французькі. Що вони говорили? Тому сьогодні ще будуть новини від Стармера, ми до цього повернемося, але бачимо, що добре, що приїхав, це його перший візит, це він ще не був після обрання. От, він трошки прохолодний був до цього, тобто це не так, як Ріші Сунак, Борис Джонсон. От, треба буде з ним попрацювати, треба буде йому все показати, щоб він розумів, на якій стадії знаходиться війна і які втрати і жертви несе Україна, щоб це не були порожні слова для нього. Але я хочу про інше сказати. Макрон з Стармером ведуть переговори. Стармер ще не дав фінального рішення. Макрон точно готовий ще з лютого минулого року вводити війська. Вони, ну, от Стармер каже, що типу, а в чому, які будуть гарантії безпеки для цих військ? Ну і отут мене трошки лякає. Ну, не про гарантії безпеки для військ треба, щоб переживали ці два великих політики, а про безпеку української території та населення, яке на ній проживає. Якщо ми будемо дбати про гарантії військ, які ввели, ну це якісь балерини на коньках вийдуть, щоб з ними нічого не сталося, а вони потім поїдуть. Ну от, хоча це єдине, що мене насторожило в заявах. Далі бачимо, що французи відпрацювали на своїй території можливе введення російських військ на територію України і їх зупинку. І вони пропрацювали північ. От, а мої джерела кажуть, що якраз таки Київ. Загалом, це не публічна інформація. Макрон каже, давайте дамо війська не по всій території, а тільки для Києва, тому що головна ціль Путіна – знищити Україну, захвативши Київ.
І вони кажуть, що це буде якраз гарантія політичної стабільності, що вони не захватять Київ, і те, що вони відпрацьовували захід з півночі російських військ, підтверджує цей якраз такий інсайт непублічний, що Макрон хоче захистити Київ. Питання, чи цього достатньо? А Одеса, а Миколаїв, а Херсон, а Дніпропетровщина, а Харків? І далі, далі, далі. Друзі, типу, теж ми раді, що ви хочете захистити столицю, розумієте її важливість, але цього може бути мало. Треба більше. І не треба придумувати самим собі і здаватися те, що ми самі собі надумали, що цього вистачить. Не вистачить. Якщо ви справжні друзі і партнери, давайте більше на всю країну. Тоді це будуть гарантії, а не порожні балачки. Ну і, власне, щодо Байдена. Байден же не говорить про НАТО для України. Байден багато говорив про олігархію, клас, який зараз буде з'являтися і вже з'явився в Сполучених Штатах, а це підриває рівність і досягнення американської мрії. Ну, але це їхні внутрішні справи. Нас цікавило, що по Україні. Нічого вже не обіцяв, сказав, що Україна вистояла, збереглася як незалежна держава і каже, що цінності, які є в Україні, близькі і нам, американцям. Мається на увазі, а це пряма цитата. Тому не було заявок на вступ, не було якоїсь суперзброї, просто вже Байден відходить від своєї посади і бачимо, що нічого нового він уже не обіцяє. Байден прощається з кабінетом буквально за кілька днів. Він повинен буде звільнити кабінет, і за 5 годин туди має в'їхати Трамп. Такий от протокол. Правда, там ще мають переклеїти шпалери, переклеїти, значить, попрацювати з мебелью, картинами, статуетками. Ну, теж така протокольна штука, під нового президента роблять нові налаштування. Друзі, це вся інформація. Напишіть ваші очікування від візиту Стармера. А друге, від ідеї Макрона не публічної тільки про Київ. Напишіть в коментарях. І третє, що я вас попрошу, ну, Байден завершує каденцію. Пам'ятаєте, які в нас були очікування, бачимо, які в нас зараз результати. Напишіть, успішною чи неуспішною для України і для вас особисто була каденція Джозефа Байдена. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.